А как уровень качества жизни можно сравнить со стоимостью? Это очень субъективно. Добре, давайте розберемо ваш коментар. Рівень. Що ви маєте на увазі? Рівень як вимірюється? Цей рівень норм, а може, цей рівень, а може, цей? Це дуже суб'єктивно. Якість життя. А що таке якість? А які критерії оцінюють якість вашого життя? Для однієї людини важливо гарне авто, а інша хоче зробити щасливою іншу людину. І у кожного своє поняття якості життя. Можна сравнить. Сравнить що з чим? Кругле з червоним чи гаряче з кислим? Що ви хочете порівняти? Що з чим ви порівнюєте, коли кожна людина, по вашому же ствердженню, суб'єктивно? І що і є, тому що у кожної людини свої пріоритети в житті. Кожна людина готова за щось заплатити, а чимось пожертвувати. І у кожного з нас це різні речі. Вартість. Ви в чому вимірюєте вартість? Ви вартість вимірюєте в годинах, котрі ви витрачаєте на якесь дійство? Чи, може, ви вимірюєте грошима? Чи, може, для вас важливіше отримати гарні емоції або поділитися з кимось емоціями? Яка одиниця виміру вартості, про котру ви згадуєте? У кожного людини вона своя, особиста. Тому, друзі, для того, щоб оцінити якість життя з точки зору мікроклімату, наприклад, в Україні є адаптоване ДСТУ, котре називається мікроклімат. І там є чіткі цифри, методики розрахунку. Там навіть є таблиця, який відсоток людей це задовольняє. І там написано, що біля 80-85% потрапляють в ті параметри, котрі вказані в ДСТУ. Але так, є 10-15%, котрі мають трошки особливості. Хтось краще переносить плюс градуси, а хтось краще переносить мінус градуси від того, що є в нормативах. Тому, якщо ми, як інженери, ведемо дискусію, у нас головний критерій – це норматив. Розумієте, над котрим в даному випадку працювала одна з американських асоціацій, проводячи дослідження, роблячи методики розрахунку і порівнюючи, опитуючи різних людей з урахуванням їх суб'єктивності.